Сестри, вчора ми з вами таїнственно переживали, переживали таїнственну подію сходження Святого Духа на апостолів і все, що її супроводжувало. Сьогодні застановімося над тим, як перемінились апостоли, прийнявши Духа Святого. Найперше, Утішитель просвітив їх розум, щоб добре могли розуміти Христову науку. До того вони думали, що Христос прийшов спасати тільки юдеїв. Вони думали, що Він прийшов, щоб відновити царство юдейське. Вони журилися, клопоталися тим, хто буде в тому царстві панувати, хто буде ліворуч, праворуч від Христа. Але забули, що вже Авраамові Господь обіцяв, що через одного з його нащадків благословляться всі народи землі. І той Спаситель, котрий мав би прийти, прийде не до одного тільки народу, але до всіх народів на землі. Тому пригадаємо слова Христові, записані в Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі. Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож, коли зійде той Дух істини, Він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане, і прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Так і сталося. В день П'ятидесятниці апостол Петро учить юдеїв, що Христос обіцяний Спаситель для всіх людей. Він прийшов, щоб заснувати на землі духовне царство і спасти всіх людей з неволі гріха, з вічної погибелі. Друге, що сталося, Святий Дух утвердив апостолів у вірі. Пригадуємо, що до пришестя, до зшестя Святого Духа були вони ще дуже слабі, бачили чудеса і сумнівались.
Слухали Слово Господнє і сумнівались, аж так сумнівалися, що навіть їм, своїм обранцям, він мусив правди пояснювати через притчі. Були непослідовні, боялись за своє життя. Так боялись, що пригадуємо з Гетсиманського саду, коли прийшли Христа арештовувати, всі повтікали за винятком Івана, наймолодшого апостола Євангелиста. Так Петро налякався, що тричі Христа зрікся. І ось шестя. І бачимо в них разючу зміну. Вони вже не бояться ні мук, ні смерті. Вони сміливо проповідують спочатку юдеям, а потім по цілому світу благу вість і навіть тішаться тим, що можуть за Христа страждати і вмерти. Пригадуємо, що з усіх апостолів тільки Іван, євангелист, сподобився природньої кончини, успення в старечому віці. Всі інші апостоли Христа ради прийняли мученичу смерть. Ще сталася одна дуже важлива річ і переміна з ними. Дух Святий скріпив волю апостолів уникати зла і робити добро. До цього вони часто були немічні, коли треба було творити добрі діла, а вони не вміли терпеливо зносити кривди, не вміли платити добром за зло. Пригадаймо, просили вогня з неба, щоб покарати невірних самарян, коли ті Христа не хотіли прийняти. Читаємо Євангеліє від Луки. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків і Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх. Ісус, обернувшись, почав їм докоряти. А після зшестя бачимо зовсім інших людей. Вони прощають людям їхні провини. Вони моляться за своїх ворогів.
Пише про це апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу, стали, покидьки всіх аж досі. Ще й інші переміни сталися в апостолах, згадаймо про них тільки коротко. Дух Святий очистив апостолів від їх гріхів, дав їм дар проповідництва, бо мали йти по всьому світові, навчати людей, нести їм Слово Боже. Дух Святий наповнив їх святими дарами, мудрістю, розумом, радою, кріпостю, знанням, побожністю, страхом Божим. Оці дари Святого Духа, оком їх, може, і не побачиш, вони невидимі, але щоб ми не, ми не сумнівалися, Господь нам дає видимі знаки тої переміни в апостолах. Оті вогнені язики, у вигляді яких на них зійшов Святий Дух. Образ вогню дуже важливий для розуміння, взагалі саме поняття вогню дуже важливе для розуміння цієї події. Пригадуємо, коли Мойсей виводить із юдеїв з єгипетської неволі через пустелю, вдень попереду їх іде що? Стовп пилу, хмари, буревій, торнадо, кажуть по сьогоднішньому, а вночі вогняний стовп. Коли вперше Господь промовляє до Мойсея, як це стається? Він піднімається на святу гору і зупиняється перед неопалимою купиною, кущем, який запалав, і з того куща Господь промовив до нього. Пригадаймо одну з таїнственних, знаменитих подій новозавітнього часу, коли в Страсну суботу, у переддень Пасхи, благодатний вогонь сходить з неба. А на превеликий жаль, дорогі мої, і тут не обходиться без спекуляцій. Ага, раз благодатний вогонь сходить тоді, коли ми святкуємо Пасху, та, то тільки наша церква правильна, а всі інші неправильні. Дивний спосіб мислення, бо ж чудово знаємо, що святкуємо ми Пасху і Воскресіння Господнє зовсім не в той день, коли насправді Христос помер і воскрес. І я в сходженні благодатного того дня бачу не переваги одних над іншими, але бачу ласку Божу і любов, яку Він являє до дітей своїх отим чудом. Може, хтось пригадує, ми на службах Божих застановлялися над тим, що самарянам вистачало Слова Божого, як у тій самарянці біля колодязя, щоб увірувати. А в Юдеї ніколи Христос Слово Його не слухали, не приймали, Він в Юдеї робив чуда. Добре, з неба сходить благодатний вогонь. Якщо ваша віра така слаба, що вам треба чудо, я явлю вам це чудо. І насправді той благодать, благодатний вогонь говорить не про не, не що якась церква правдива, а якась церква неправдива, а що Бог правдивий і любить нас. Вогонь світить, вогонь гріє, вогонь палить. Так і Дух Святий просвітив розум апостолів, зігрів, зміцнив їх волю до добра і спалив їхні гріхи. Прийнявши хрещення Духом Святим і вогнем, як про це говорить Матей в своєму Євангелії, третій розділ, одинадцятий стишок, учорашні, налякані і пригнічені рибалки понесли Слово Боже, понесли силу Духа Животворящого аж до краю землі. Це святковий день, коли прославляємо Духа Святого, просимо, щоб світло Його вогню просвітило і наші серця і думки. Нехай цей вогонь знищить наші гріхи і запалить нас бажанням ревно служити Господеві. Амінь. Слава Ісусу Христу!